Всіх вітаю, друзі! Хто ще не готував квашену капусту? Хочу поділитися з вами рецептом, за яким готувала моя прабабуся, бабуся, мама і готую я. Беру капусту десь три з половиною кілограми, планую е, зробити трьохлітрову банку. Ось так от січемо. Насправді квашену капусту дуже корисно їсти, дуже вона багата вітаміном С, корисна для кишківника, а також налагоджує мікробіом кишківника і сприяє схудненню, тому що там багато вітаміну С. Ось так от я її насічу, а далі покажу, що буде. Ви взагалі любите квашену капусту і готуєте вдома? Бо я за зиму багато, слава Богу, цього року вродило, то маю, то є що сікти. Тож я працюю, покажу вам, що буду ще туди додавати. Звісно, натираємо морквинку. Ось така велика у мене морквинка. Морква цього року дуже солодка і дуже смачна, соковита. Цього року, слава Богу, вистачило дощів. І морквинка огонь. Так, і ще в мене була половина, четвертинка, то я її теж дотру. Так, ось тільки вийшло у мене капусточки. Що робимо далі? Далі будемо солити. Але солити будемо з великою обережністю. Чому? Тому що капуста солі не любить. Скільки я її беру, я весь час пробую. Я її перемішую. Ви знаєте, мабуть, візьму кастрюлю, бо не влазить. Пересиплю в кастрюльку для того, щоб перемішати її. Так. Тут ще посолю трошки, дуже багато, бо капуста солі не любить. Я одного разу зробила по рецепту, то, друзі, скажу вам, солі було дуже багато. Тому тут треба з обережністю відноситися. Гарно переминаю її ось так. Можна і двома руками. Руки попередньо вимила, якщо що.
Вона цього року дуже соковита. Прибирала її вже в кінці жовтня з городу, то набралася вологи добре. Бо серпень такий був не дуже дощовитий, тому вересень, жовтень. Ви знаєте, вже й солена капусточка. Ще гарно перемішаю. Ану. Так, солі більше не потрібно. Цього буде достатньо для того, щоб її засолити, заквасити. Далі будемо напихати в трьохлітрову банку. Ось таким чином. Просто трамбуємо дуже гарно, для того, щоб вона була щільно покладена. І залишаємо в теплому місці десь на два-три дні. Прикриваємо кришечкою, ставимо в тарілочку для того, щоб вона пустила сік, вквасилася. Ось таким, як би сказати, дідовським методом я квашу капусту. Користь капусти багато хто з вас знає, можете в Вікіпедії прочитати. І клітковина, і вітаміни, і мікробіом кишківника налагоджуєте, бо тут дуже корисні бактерії, класні для кишківника. Тож, друзі, ось так трамбую під самий верх. Якщо поділитеся хтось з вас вашим рецептом, буду дуже вдячна. Тому ось так під самий верх. А потім та юшечка, що лишиться, яка збіжить водичка, після того, як її закваситься капусточка, її доливають в банку. От якраз вийшло у мене з трьох з половиною кілограмів вийшла повна баночка капусточки. Зараз покажу вам. Ось така вийшла баночка у мене капусточки. Ставлю її в тарілочку.
Накриваю кришечку, і наша капуста буде кваситися три дні. Результат, звичайно, покажу, коли будемо обідати чи вечеряти. Має вийти хрумка, смачна, а ще м, е, колись квасили, прив'язувалися до місяця. Зараз у нас молодик, і моя мама каже, що на молодик найкраще мама, бабуся квасити і щось стригтися, ну, робити будь-які справи. З давних, з давних давен так люди робили. Ось бачите, вона вже вон пускає сік. Тож діліться своїми рецептами, дуже цікаво. Якщо вам було цікаво, поставте, поставте вподобайку, напишіть коментар. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!